Всім доброго вечора. Я дякую за можливість ділитися досвідом, дякую за те, що мене запросили. Для мене це за честь служити і нести звістку залежним, які все ще страждають. Це головна мета нашого товариства «Анонімні наркомани». Я коротко розкажу про себе, про вживання, свою історію і як мені вдається не вживати на сьогодні. Та? Я виріс в повноцінній сім'ї, я народився і виріс у місті Львові. Я з повноцінної сім'ї, мені 42 роки. І можу сказати, що в мене якби батьки мене забезпечували і мого брата всім. У мене є рідний брат, у мене батько був художником, зараз його вже нема в живих, царство йому небесне. Мама працювала на заводі, а потім приватним підприємцем. Я скажу так, що батьки дуже дбали про нас, але на якісь розмови і інше якби часу не було, тому що зранку до вечора вони були на роботі. І, в принципі, я жив достатньо. Я вам скажу, що я і добре вчився, і навіть я не знаю, як воно так склалося, я не планував бути залежним і вживати наркотики. І після десь 12 років я спробував алкоголь, а потім все легші, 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 тяжчі наркотики, різноманітні. І знаєте, як в нас говорять в анонімних наркоманах, і неважливо, що я вживав, і від виду речовини. І можу сказати, що моє життя, воно якби мене на початку, напевно, це такі початки вживання, воно мені подобалось. І у вживанні я одружився, я поступив в вищий навчальний заклад, з якого мене виганяли, але який я за допомогою рідних все ж таки закінчив. Я одружився, в мене народилася донька. Я найбільше за це переживав, щоб вона родилася здоровою. А я все більше і більше починав вживати, якби я вже такий, типу, реалізувався, у мене був якийсь такий маленький свій бізнес, у мене було власне житло, була дружина, був автомобіль, була дитина, і якби всі такі якісь мрії і цілі якби були виконані. І я собі навіть говорив, коли дружина була вагітна, що як народиться донька, я припиню вживати. І насправді, коли родилась донька, я родилась здоровою, я почав ще більше вживати. Мене нічого не зупиняло, ні сльози батьків, ні смерть батька, ні погрози дружини, що подасть на розлучення, ні народження доньки. Одним словом, моє життя перетворилось на якесь жахіття, і я просто якби черговий раз прокидався, я вживав, і так в мене проходило одноманітне життя, і в мене не було бажання жити, в мене було думки припинити життя самогубством, це розбитися на автомобілі на швидкості, чи там викинути з високого там поверху, чи знову ж якби вжити стільки наркотику, щоб не прокинутись, але Бог якось мене все рівно любить, і він мене оберігав постійно, і він давав мені неодноразово можливості. Я пробував дуже багато різних методів припинити, але припинити не так, якби я дуже того хотів, як хотіли мої рідні, і вони готові були робити все. Я був і різних мольфарів, я і був в наркологіях, і їздив в села, і всякі детокси, і тому подібне, і мене надовго не вистачало. Я повертався знову в місто, знову до друзів, в своє середовище і починав вживати. Я навіть попадав в ДТП, і мені виходило так, що там купа операцій, я біля півроку не вживав. І знову ж я повернувся в те середовище, моє оточення, які мене розуміли, а це вживаючи, і де мені було комфортно, бо я відчував себе своїм серед них. І я знову починав вживати. І сталося так, що 9 років, ну, більше 8 років тому я попав в товариство «Анонімні наркомани», і це знову ж мій близький товариш, я можу назвати навіть його братом, який помер на 3 роках чистого часу, він не вживав нічого, і просто наслідки, напевно, вживання, або що, не знаю, яка причина, і він помер тверезим. І він мене привів і каже, давай поїдемо, подивимося, класна штука, анонімні наркомани. І я десь зі страхом, з хвилюванням, з недовірою туди прийшов, і це якби, ну, для мене було лячно. Я прийшов туди, і я побачив людей, яких я не бачив багато-багато років, з якими я вживав ще в юності. І вони називали такі терміни часу, там хтось сказав, я 5 років не вживаю, хтось сказав, я 7 років не вживаю, а я їх вже давним-давно похоронив в своїй голові, або думав, що вони в місцях позбавлення волі.
І якби настільки я відчув, що люди говорять відверто і багато чого я почув про себе, я прям було таке, що я думаю, в мене ж таке саме. І те саме я перепроживаю, і різні почуття та різні якісь непорозуміння вдома. І люди розказують, що вони можуть бути на групах анонімних наркоманах самим собою. І я якби спочатку з хвилюванням, якоюсь такою недовірою це все слухав, але тим не менш після групи обійнялися, сказали, щоб я повертався. І, знаєте, мене привабило дуже це, що це безкоштовно, що це не нав'язливо, що це по добрій волі. Мене ніхто не змушує, мене просто запрошують, говорять, що люблять мене, щоб я повертався, будуть раді бачити. І я почав повертатися і почав набирати якби дні без вживання наркотиків і інших речовин все більше і більше, і більше. І насправді в мене дуже багато з'явилося хороших знайомих, в мене появились близькі друзі в товаристві «Анонімні наркомани». І я можу навіть на сьогоднішній день сказати, що самі близькі і рідні мої люди – це з товариства «Анонімні наркомани», кому я можу довіряти більше, ніж та своїм рідним. Можливо, це парадокс, але воно в мене так. Ті, хто розуміють мене, і це, напевно, сила товариства, що допомога одного залежного іншому не має аналогів. І воно так, я відчуваю якби підтримку, я відчуваю оцю силу товариства анонімних наркоманів. І скажу, що я жив анонімними наркоманами перших 3 роки свого нового життя. Я мав служіння, я відвідував постійно групи, я зацікавився програмою 12 кроків, і мені дуже це все було цікаво, воно мене наповнювало, я відчував себе потрібним, корисним, я вчився там відповідальності, і якийсь час я все ж таки, моє, скажімо так, жадність або якийсь я хотів наздогнати той час, що я втратив, я захотів якихось матеріальних благ, і це, напевно, нормальні бажання, але я забув, звідки я, тому що пройшло більше 3 років, і якби вже бажання вживати наркотики нема, і я обрав заробіток грошей. І я так відійшов від товариства, і мені так ще вдавалося близько 3 років якби бути без товариства, але мені було насправді дуже складно всередині, і Я навіть не замітив, як я відійшов, як я перестав робити все те, що я робив в товаристві, спілкуватися і допомагати новим людям, які приходять, і підтримувати один одного. Я залишився якби такий, як я сам, типу, розраховував на свої сили. І на 6 роках нового життя я повернувся знову у вживання. Я якби і грав, я азартна людина, це казино і різні ігрові заклади, і почав вживати знову речовини. І знову ж, дякуючи Богу, що в мене є такі рідні і близькі люди, які якби знають мене, вони не дали мені вмерти. Та? І це завдяки товариству «Анонімні наркомани». Мене підтримали, і дякуючи Богу, цей зрив він не тривав довго, я залишився живим. І я повернувся. Я просто навіть не даю собі якогось іншого шансу, не роздумую якісь інші варіанти. Я просто знаю, що в мене працювало в житті, що працює в мене в житті. І я повернувся в товариство і знов якби почав робити, але по-інакшому відноситися до програми, я розумію, що в мене є якби необхідні речі. Саме головне – це чистий час, тверезість та в моєму випадку все решта, воно якби другорядне, тому що без того не буде нічого. Я повернувся в товариство, мені було соромно, страшно, я якби думав, що мене будуть оцінювати, осудять, що я на такому терміні, тому що і не без проступків якихось я багато якби обманним шляхом, якби там і у вживанні якби дурив людей, і знову ж і на ігру, і на наркотики. І мені було соромно, страшно, я боявся якоїсь якби критики, оцінки. Повернувшись в товариство, я настільки відчув любов і підтримку, і що люди якби навпаки мені сказали, що це якби про мужність, тому що мені цей зрив дуже розбив самооцінку мою. Та і що мужності і сили дала мені вища сила, щоб я повернувся. І я на сьогоднішній день якби розумію, що для мене дуже важливо не відходити від товариства, і що б я не перепроживав та на сьогоднішній день будь-які життєві ситуації, чи то в стосунках, чи то в роботі, чи то в сім'ї, чи то інші якісь емоційні стани, я тут можу перепрожити все. Я не дозволяю, я не загадую наперед, як воно буде. Я не дозволяю собі якби пропустити зібрання, І чи то онлайн, чи то на живі зібрання, я маю служіння, я маю спонсора, підспонсорних я роблю. І знову ж, мене ніхто якби цього не змушує. Це мій вибір, і я роблю все, що пропонують у товаристві. І в мене насправді тут дуже багато близьких людей, завдяки яким я сьогодні живий. І я якби вчуся бути повноцінним членом, скажімо, товариства цього світу. Я є батьком, в мене налагодилися стосунки з донькою, в мене нормальні стосунки з колишньою дружиною, моя мама спить спокійно, та я якби маю стосунки, я маю роботу, я маю колег по роботі, в мене здійснюються якісь мої мрії. І завдячую це товариству анонімним наркоманам. От насправді, то, що я живий, я маю бажання жити. Дякую. Я сьогодні чистий більше як 1,5 року.